У Полтаві попрощались із двома бійцями, які полягли на війні, спогади рідних та побратимів.
Завдяки йому, я можу так сказати, кожна із нас зараз жива і тримається на таких героях Україна.
Цьогоріч у Полтаві запрацює ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Хто може вступити?
Я давно мріяла вступити в навчальний заклад військового складу.
У Полтаві завершили роботу над муралом на честь ДСНС, який має вигляд.
Вже зараз, коли бачу, дуже задоволена. Ну, масштабно так вийшло, чесно. Я не думала, що в мене <laughs> вийде.
В обласному центрі відновили видачу продуктових наборів для переселенців. Хто може отримати?
Це і крупи, це і консерви, це і печиво, це і певні солодощі, і макаронні вироби, і олія.
Із гвоздиками та трояндами біля Свято-Успенського собору у Полтаві зібралась понад сотня людей. 19 липня влаштували чин відспівування за воїнами Максимом Коростелем та Олексієм Крижанівським.
За упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставлених воїнів Олексія і Максима, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Молодший сержант Олексій Крижанівський із 2015 року став на захист України. Спочатку виконував завдання в зоні АТО, а із 26 лютого 2022 року боронив кордони країни на півночі та сході, розповідає Віталій Дерновий.
І ми з ним майже півтора року служили пліч-опліч. Ми пройшли двоє Сум, ми пройшли Соледар і перебрались далі на Донецьк, там, де йому прийшлось прийняти бой, поки я знаходився в лікарні. Це був солдат, воїн, патріот. Він дуже переживав за нашу країну. Великий уклін його матері за те, що народила і воспитала такого сина. Хай простить, що ми не вберегли його.
У військовій частині 37-річний воїн був стрільцем-оператором.
Фарлєп завжди брав на себе саме тяжке, саме відповідальне завдання. Не тікав, не ховався. Навіть в цій ситуації, що відбулася, він теж, як кажуть, своїм друзям сказав: іди, ми зробимо свою справу.
Загинув Олексій Крижанівський 12 липня під час виконання бойового завдання поблизу села Красногорівка на Донеччині. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Ти єдиний безсмертний, Що створив і порядкував людину.
Завдяки йому, я можу так сказати, кожна із нас зараз жива і тримається на таких героях Україна.
Так про загиблого бійця Максима Коростеля говорить знайома Ірина Осипова. 19 липня із військовим також попрощались в обласному центрі. Чоловік родом із Полтави, до війська пішов у березні минулого року. Служив у стрілецькій роті на посаді командира стрілецького взводу, розповів двоюрідний брат Сергій Микульський. Востаннє з Максимом вони зустрічалися у червні 2023-го, коли військовий був у відпустці.
Він дуже, дуже радий був бачити мене, як і я його. Обнімались, сиділи, розмовляли. Розмовляли ні о чому, просто поговорити. Хотілося поговорити, почути голос друг друга. Я з ним ріс, я його доглядав. Це мій кум, я хрестив його дитину.
Загинув 36-річний Максим Коростель на Донеччині біля села Красногорівка того ж дня, що й Олексій Крижанівський.
Не Олексій, це мій товариш взагалі. Дуже рідна мені людина. А з Максимом, Максим це командир взводу, служили в одному підрозділі. Максимчик взагалі був такий живчик, взагалі кріпиш такий був командир взводу, взагалі справлявся з усім. Жалко, що такі хлопці дійсно мужні, відважні. Що жалко, що фору дадуть одному до 10, але жалко, що так з ними розправилась доля.
Олексія Крижанівського поховали на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави, Максима Коростеля – на Розсошенському цвинтарі. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
15-річна Дана Кондра з Полтави вступає до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Дізналася про таку можливість в травні місяці. Була велика вирогідність, що будуть приймати дівчаток. Я давно мріяла вступити в навчальний заклад військового складу і вважаю, що після перемоги наша держава повинна отримати гарну, ефективну армію, частиною якої я хочу бути.
Вступити сюди можуть діти, які здобули базову середню освіту, тобто закінчили 9 класів, говорить командирка взводу ліцею. Вступна кампанія почалася від 17 липня та триватиме до 11 серпня.
В першу чергу вступнику треба взяти батьків на першу зустріч, тому що вони повинні написати заяву батьки власноруч, дитина повинна написати заяву, написати характеристику, принести оригінали атестату з додатком, також мати копії паспорту, коду. На третій день прийому документів ми відправили приблизно 20 майбутніх абітурієнтів до проходження медичної комісії.
Навчальний заклад заснували цьогоріч на базі мистецького ліцею імені Софії Русової.
Я запевняю, що мистецький ліцей в системі закладів освіти обласного підпорядкування буде збережений. Планується саме розвивати цей ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою саме в напрямі, в розрізі такої військової спеціальності, як телекомунікації.
В зв'язку з тим, що мала кількість випускників у мистецькому ліцеї, тому прийнято рішення розміщувати тут ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. В основному у нас будуть окремі приміщення, за виключенням у нас буде якийсь час разом ми будемо користуватись навчальним корпусом. У нас ліцеїсти будуть розміщуватись з повним пансіоном. Тобто вони будуть тут ночувати, харчуватись, забезпечуватись одягом.
Кількість абітурієнтів буде у нас складати 90 учнів. З них буде 4 взводи. Один взвод розрахований на дівчат і 3 взводи буде хлопців. В ліцеї буде налагоджена комунікація з вищими військовими навчальними закладами, університетами, інститутами. І дійсно буде перевага випускників нашого ліцею для подальшого вступу.
Навчання планують розпочати 1 вересня, говорить Олександр Баленко. До цього у будівлі планують зробити косметичний ремонт.
По програмі в обов'язкову частину додаються додаткові часи предмету захисту країни і додається фізична підготовка. Але основний напрямок підготовки буде у позашкільні часи. Загальноосвітній план у нас є, навчальний план у нас є, навчальні програми є, тому ми готові для проведення занять.
За словами Олександра Баленка, вступати до ліцею зможуть і протягом року. При цьому перевагу надаватимуть дітям загиблих військових. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.
На стіні головного управління ДСНС у Полтаві мурал про роботу рятувальників. На зображенні розміром 11 на 12 метрів гасіння лісової пожежі, вогню в будинку та ліквідація наслідків російських обстрілів. Це робота речниці полтавських рятувальників Світлани Рибалко.
Це я колочу лак. Зараз будемо покривати. Вчора було 5 літрів, а сьогодні 3 літри.
Покриття лаком – це завершальний етап роботи. Над стінописом Світлана Рибалко працювала від осені 2022-го, а до цього спеціально готували стіну, зокрема наносили штукатурку.
Вже зараз, коли бачу, дуже задоволена. Ну, масштабно так вийшло, чесно. Я не думала, що в мене <laughs> вийде. Я ніколи не малювала такі масштаби. І я розуміла, що це фізично дуже складно.
За словами Світлани Рибалко, ескіз для стінопису вона створила на основі фотографій прес-служби ДСНС, зокрема із Полтави та Києва. Над ним працювала близько тижня, а для точного перенесення малюнка на стіну її площу довелося розділити на квадрати.
Ті, які ліквідовують пожежу тут ближче до нас, це полтавські вогнеборці всі. Взяла сюжет із фотографій, які я бачила в інтернеті, зокрема Павла Петрова. Там наскільки були вони погано їх видно, що я самі Ну, самих пожежних взяла від нашої аварійно-рятувальної частини. Ті, які далі, два вогнеборця найбільших, це знову ж таки з фотографій Павла Петрова, це київські були обстріли ворожі.
За словами авторки, матеріали для роботи закупили за рахунок управління ДСНС. Також для створення стінопису використовували спеціальну машину.
Гриша – найкращий помічник у світі.
Інші колеги допомагають із покриттям зображення лаком.
Враження самі позитивні, дуже вийшло гарно, красиво. Мені дуже подобається і, знаєте, ну якби така гордість за свою службу. Все в одному кадрі.
Це дуже круто, тому що багато здань, вони старенькі вже, і якось їх обновити буде класно. Рятувальники – це герої. І я вважаю, що цей мурал дуже класно їх характеризує і все показує.
Дуже хотілося більше сюжетів сюди вкласти в цей мурал. Наша служба – це не тільки вогнеборці, це ще й піротехніки, це ще й водолазна рятувальна служба, тобто хіміки. Хотілося просто залишити пам'ять, чесно кажучи.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Приблизно 239 480 російських військових ліквідували під час повномасштабної війни. Із них 470 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 4 танки, 8 бойових броньованих машин та 31 артилерійська система. Також 2 засоби ППО та 46 безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів, а також реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу 19 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та ще 6 одиниць спецтехніки. Збито 6 крилатих ракет, крім того, за день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Біля пункту видачі благодійного фонду «Карітас Полтава» за два десятки людей. Це переселенці, які через війну тимчасово переїхали до Полтави та області. Тут отримують гуманітарну допомогу.
Я приехала узнать, потому что Каритас давал квартиру, и приехала узнать, будет ли продление квартиры. Вот я параллельно получила продукты.
30 червня видачу продуктових наборів тимчасово призупиняли.
Буває так, що, наприклад, люди прийшли і отримали, а гуманітарної допомоги ще не надходило. Тому ми на деякий час призупиняємо, потім відновлюємо це все в оголошеннях, пишемо для того, щоб люди розуміли, не приходили даремно, не приїздили з Полтавської області.
Сімейні чи індивідуальні продуктові набори можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які відносяться до 6 категорій вразливості, каже Оксана Корольова-Буцько.
Це особи з інвалідністю, перша, друга група, важкохворі люди, Це самотні батьки-опікуни, це самотні люди похилого віку, вагітні годуючі матері до 2 років та багатодітні родини. Це і крупи, це і консерви, це і печиво, це і певні солодощі, і макаронні вироби, і олія.
Щоб отримати гуманітарну допомогу від Карітас Полтава, ВПО повинні мати з собою оригінали документів, розповіла соцпрацівниця Юлія Грінько.
Це повинен бути паспорт громадянина України, довідка ВПО, ідентифікаційний код та підтверджуючі документи певної категорії. Це може бути свідоцтво про народження дитини або дітей, якщо це багатодітна мати. Якщо це людина з інвалідністю, то це повинна бути довідка МСЕК або пенсійне посвідчення, там, де вказано саме групу інвалідності.
Отримати продуктовий набір до Полтави приїхала Світлана Савченко. Після повномасштабного вторгнення жінка переїхала зі Слов'янська Донецької області. Нині проживає в Миргородській громаді.
Большое спасибо, что они помогают переселенцам. Я не первый раз получаю. Ну, у меня мама инвалид, они дают и моющие, и продукты. Большое спасибо им.
Як розповіла Оксана Корольова-Буцько, благодійний фонд працює в Полтаві сьомий рік. За цей час волонтери видали більше 3,5 тисяч продуктових наборів. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Під час грози можливі шквали, вітер південний 5-10 метрів за секунду, під час шквалів 15-18 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 12 до 17 тепла, вдень плюс 23, плюс 28. В обласному центрі вночі 15-17 вище нуля, а вдень від 25 до 27 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.